Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше SLAWA TV. Результати переговорів в Абу-Дабі. Чи варто розраховувати на гарантії безпеки від Трампа? Хто з польських політиків зберігає лідерство за рівнем довіри? Та чому солідарність поляків виявилася сильнішою за втому? Про це і більше за мить. Зустріч в Абу-Дабі не має ознак реальних переговорів і використовується Кремлем виключно для імітації діалогу перед США. Про це в етері SLAWA TV сказав дипломат, колишній міністр закордонних справ України та керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. За його словами, Москва не має наміру домовлятися по суті, а намагається нав'язати Києву капітуляцію.
Те, що ми почули перед переговорами, так званими переговорами, бо їх назвати переговорами я би не ризикнув. Це консультації, це якісь розмови, це якісь обміни думками, це якісь дивовижні формати. Ну, це назвати переговорами не можна від слова зовсім. Ну, але якщо ми проаналізуємо те, що говорили московити до початку цих зустрічей, то немає жодного сумніву в тому, що їхня головна мета – імітація цих переговорів для того, щоб пояснити Трампу, що ми на твоєму боці, що ми говоримо, що ми намагаємося знайти якусь спільну мову, от, але через погану позицію України ми нічого не можемо зробити, тому, власне, треба тиснути на Україну і вимагати від неї реальної капітуляції.
Окремо екс-міністр звернув увагу на відсутність представників Євросоюзу на переговорах, а ідею ділити з Росією ЗАЕС назвав абсурдом.
Це найбільша станція, це те, що зроблено руками і за гроші українців, з якого переляку ми повинні видавати їм частину, половину цієї власності. Через те, що вони бандити, цю тему треба просто прибирати з порядку денного, бо вона є легалізацією захоплень. І якщо ми на це погодимося, ну це означатиме, що ми фактично визнаємо, що цивілізований світ безсилий перед бандитом.
Також дипломат скептично оцінив можливість отримання реальних гарантій безпеки від США і пояснив, чому Путін не хоче припиняти війну. Про це читайте на SLAWA TV. Збірка на тепло для українців черговий раз показала, що людяність і солідарність залишаються головною складовою українсько-польських відносин. Про це в програмі «Український фокус» розповіла очільниця польсько-української парламентарної групи Катажина Круляк.
Ми нічого не показуємо, ми робимо то, що належить.
Pokazujemy, my robimy to, co jest przyzwoite. I tak powinno być.
Так повинно, так треба.
To nie jest nic szczególnego. Tam tysiące ludzi wpłacają na zbiórkę po 50, po 20, po 100 zł.
Це не є щось особливе, там тисячі людей вплачують на збори по 50, по 100, по 20 злотих, більше також, але це є акт людяності.
No więcej też. Natomiast to jest akt człowieczeństwa, solidarności.
Більше про те, чому солідарність сильніша за втому і як це змінює польсько-українські відносини, читайте і дивіться у новині на SLAWA TV.
Експерти Центру протидії дезінформації попереджають про поширення неправдивої інформації, нібито війна в Україні могла завершитися в серпні, якби Київ передав Кремлю східні райони Донбасу. Поширювачі маніпулятивного наративу посилаються на агенцію Reuters. Проте в матеріалах агентства немає таких тверджень. Reuters лише цитує російські джерела, які описують так звану формулу Анкориджа, план, який нібито обговорювався під час зустрічі президента США Дональда Трампа і очільника Кремля Путіна на Алясці. За російським трактуванням формула передбачає контроль Росії над усім Донбасом і заморожування фронту на сході та півдні України. Експерти наголошують, що маніпуляція полягає у підміні сенсу. З опису російських побажань роблять висновок, що мир був можливим, а Україна нібито його зірвала. Журналісти Reuters таких висновків не робили. Детальніше про формулу Анкориджа і фейк навколо неї читайте на SLAWA TV. Президент Польщі Кароль Навроцький зберігає найвищий рівень довіри серед поляків, але його рейтинг поступово знижується. Про це свідчать результати опитування Інституту ринкових та соціальних досліджень «Ібріс», проведеному для порталу ОНЕТ. Зараз довіру президенту висловлюють 47,7% опитаних, тоді як у грудні цей показник становив 49,3%, а у листопаді 51,8%. Другий за рівнем довіри міністр закордонних справ Радослав Сікорський отримав 44% підтримки. Третій – прем'єр Дональд Туск – 41,7%. Четвертий – маршалок Сейму Володимир Чажастий – майже 41% довіри. Більше про довіру польських громадян до лідерів інших партій та урядовців читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.